Читаємо збірку оповідань історії про доброго бабая, авторка Ольга Сидоренко ілюстрації Мар'яни Дюх. Завдячую своїй неймовірній донечці Софії за співавторство і безмежну дитячу фантазію, яка втілилась на сторінках цієї книги. Присвячую книгу їй та нашій найкращій бабусі. Історія перша підступна пастка Жив собі у лісі Бабай. Він міг би виглядати трохи моторошно, але не мав гострих зубів, проте мав довгі нігті, схожі на пазурі. Був добрим по натурі, і всі звірі у лісі дуже любили його, бо робив він гарні вчинки. А ще в нього були крила, наче в дракона. Тому він не тільки лазив по деревах, а також добре літав. Лісові звірі знали якщо трапиться якась біда, бабай завжди прийде на допомогу, а тим паче охоронятиме ліс від непроханих гостей. Аж ось одного разу з бабаєм теж трапилась біда, про яку і піде мова. А сталося, це, коли він прогулювався осіннім лісом. Погода була ще тепла, листочки потроху опадали з дерев і вкривали собою землю. Раптом щось клацнуло біля його ноги, і він не зогледів, як з обох боків під нього здійнялися догори дві частини великої клітки. То мисливці вирішили вполювати собі здобич. За секунду бабай опинився у пастці. Він був зляканий і розгублений. Не розумів, що йому робити і як діяти, але потроху він зміг заспокоїтись. Коли бабай перестав хвилюватись, то почав роздивлятись навкруги, чи є хтось у лісі. Так пройшло трохи часу, і нарешті він побачив маленьку пташечку, яка пролітала поруч. Пташечко, пташечко, допоможи мені, будь ласка, погукав її бабай. Ташечка підлетіла до нього ближче і сіла на клітку. Подивись, яка я маленька, як же я тобі допоможу? Тобі потрібен той, хто зможе відкрити цей замок на клітці. Хіба що треба шукати дятла, в нього міцний дзьоб, і він міг би спробувати визволити тебе, сказала пташка. Полети, будь ласка, в мішаний ліс, де я живу. В мене є подруга Рись. Її звати Бекі. Вона допоможе відшукати дятла, попрохав її бабай. І пташечка полетіла. Згодом вона впізнала ліс, в якому жив бабай. Там вона розпитала у інших пташок, де їй знайти рись. Виявилось, що Бекі була якраз біля будиночка бабая, але він чомусь не відкривав. Коли пташечка розповіла, яка халепа трапила з її бідним другом, то Бекі швидко почала бігати по всім домівкам звірят і розпитувати, де знайти дятла. Аж тут історія дійшла до Сови, яка сказала, що дятла потрібно шукати в старому Березовому лісі. Останнім часом він живе там. Пташечка з Бекі негайно відправилися туди. Дятла вони знайшли відразу. Він уважно вислухав їхню розповідь, а тоді сказав Летімо, хочеш рятувати вашого друга. Дятел Рись і пташечка рушили в дорогу. Прибувши на місце, дятел одразу сів на клітку і почав стукати своїм міцним дзьобом. Вже за кілька ударів клітка з гуркотом розпалася навпіл. Звірі хутко вирушили в безпечне місце. Бабай був неймовірно щасливий і вдячний усім за порятунок, а потім сказав: якщо комусь з них знадобиться його допомога, то нехай обов'язково звертаються. Всі попрощались і розійшлись по своїх домівках. Бабай був врятований.